Приїхав, почнемо. Це рамки з тих, що пропали зимою. Батько попросив брата, він повиймав рамки. Рамки мав перетопити Тімур, але батько Тімуру нічого не сказав. А що дивно, он стоїть сонячна воскотопка. В неї влазить дві рамки. На протязі дня можна перетопити десять рамок. Тут скільки? тридцять, да? Три дні. Жара тридцять градусів зараз. Тут ті, що почистили щось, пару роїв посадили. Ну, загалом пропало чи шість, чи чотири. Не пам'ятаю, може, може чотири. Е, всі нижні льотки майже закриті. Це вони так ціле літо сиділи бджоли. Бачите, там нижній закритий сіточкою, а верхній чуть-чуть відкритий. Та якби на зиму. Там, мабуть, нема нікого в цьому. Тут, бачите, та сама історія. Нижній закритий, верхній трішки відкритий. Тут так само. Ну, в усіх, типу, верхні відкриті там на одну, на дві бджоли, а нижні закриті. Українські ці. Ось. Нижній закритий, верхній відкритий. Там далі так само, тут бур'ян вже засихає. Це експериментально пробував, щоб з торця заходили цей рядок. Не знаю, що там вийде. І майже в усіх вуликах, де, де це дозволяло, що є верхній льоток, то верхній відкритий, а нижній закритий. Це вони так ціле літо. Ех, бідолахи.
Ну, першим ділом треба бур'ян вирвати, але якось акуратно, бо бджоли вже мають типу, якби свою траєкторію польоту, орієнтуються на бур'ян, то перш треба його вирвати, потім два дні до них не підходити, а починати з цих, щоб без бур'янів. <clears throat> Я в шоці. Ну, видно, польоту. Десь літають добре, десь погано, але бачите, що в усіх, у всіх нижні льотки закриті. А що дивно, я в одному відкрив нижній льоток, а там бджоли. Ну, по ідеї, мало би бути сміття після зими. Вони його повиносили через верхній. Тут, мабуть, нема нікого, і в наступному нема нікого. Це я першим ділом подивлюсь там, де нема нікого. Бо тут є вулики такі в поганому стані, то, ну, це буде разово, разовий огляд такий. Ну, зразу дивлюсь, вулик поганий, пересаджую в хороший, то мені потрібно наготувати хороші вулики, новіші, без дірок. Качаю мед, рівняю сім'ю там як можу. Коротше, плюсів може не дуже багато, але такі обставини це не те, що я там захотів. Ну, ці працювали тільки на нижній льоток, так якби. А тут є ось, що вони десь з усіх боків. І тут дірочка, там дірочка. У всі боки. Десь був, а оцей піднімав дашок і стукав по рамці, то вона глуха така, типу якби повна. Ну, крайня рамка. Ну і, і мені цікаво, і вам цікаво, що з цього буде. Всіх вітаю. Віск Вощина. Там при вході, зараз буду виходити, покажу де. То було куча рамок, мабуть, зо тридцять. Це теж я попав на один, ну, такий квадратний, він тут стояв поруч, мабуть, на цьому місці. То зверху ще там декілька рамок врятував, а це вже, ну, типу, міль доїдає.
Вулик я забрав, бо він був з новіших, пересадив десь там щось. Мабуть, оцих. І це є. Я вчора сім пройшов, типа, і з них три пересадив, бо були такі три, ну, що в різні боки літають. Там то дірка, то, то ще що не так. Там була куча рамок. Іду туди. Ми ці вулики були виносили, що пропали, з братом перебирали. Дякувати брату. Це ось віск лишився. Бачите, який він. Ну це ж, типу, воно без воскотопки, без нічого тут. Ця куча була, і ті рамки, вони самі по собі під сонцем витопились, і віск постікав на землю там, куди що як. Пробував топити, нічого не було там особливо. Ми з братом перебирали ті рамки, що про вулики, що пропали, тринадцять штук. І палили отут. Оті дротики остались. У мене багато рамок непутьових. Були такі часи, що в мене не хватало вуликів, рамок. Зараз всього вдосталь. І вуликів, і рамок. Це, ну, тут дріт остався. Вогонь був, що геть деревина по це є. А які ціліші рамки, що ще не зовсім, ну, з тих вуликів, що моль шандрахнула, то ми в бочку. Це було десь пів бочки. Ну, вже погано нагинатись, то я пересипав сюди. Що цікаво, це я накрив. Воно типу як, не знаю, що це за тканина така. Ну тут як е, таке воно в такому стані. І як воно було просто накрито без одіяла, бачите, воно почало плавитися від сонця. Ну, ось, поприлипало. То накрив одіялом, щоб не плавало. Це ця воскотопка. Її засипаю дуже зручно, коли без рамок. Бо рамка одна чи дві влазить там максимум, ну одна на одну. А якщо так, то можна багато наложити. І це я за вчора і за сьогодні пів бочки тої перетопив. А що так не зробили інші? Ніколи, ніколи. А ті, що там з моллю, то я теж повирізаю рамки, щоб гола була вощина і перетоплю. Я думав, в мене є парова воскотопка на паровій, але то газ потрібен там. І сидіти над ним, там мішати, я тут накидав. І всім гарного дня.